І так, у нас тут F V двісті двадцять шість Contradictious. А це на даний момент м, один із моїх фаворитів. Танчик доволі броньований, англійський тяжик. Е, перший м, тяжик з ось такою механікою двостволки. Там, де закриваються і відкриваються стволи. Я вже на нього скінчик поставив, всі діла. Давайте зайдемо в порівняння. Він має триста шістдесят дві альфи, м, сто п'ятдесят по модулям. Ось, пробиває двісті двадцять шість міліметрів. Ну, це, звісно, не дуже на восьмому рівні, але таке. Ну, в принципі, на голді можна грати. Перезарядка у нього дуже довга. Дуже, прям дуже. По кутам нічого сказати не можу. Єдине, що вертикальних іноді не вистачає. А зведення в стандартному режимі доволі точний танк, можна навіть як снайперський грати. А от у подвійному, ну це тільки цей, вплотну. Бувайте!